Привіт! Вас вітають учні 7 класу.
Хочемо сказати, що ми навчаємося в найкращій школі Хрестівській загальноосвітній.
Ми дуже любимо рідну школу. Ми дуже любимо рідну школу, знаємо її історію, цінуємо своїх вчителів.
А вони у нас завзяті, 100% опанували інформаційні технології, відкриті уроки не вчителів району проводять, ще й учнів будуть вчити у дистанційній школі.
Не відстаємо від своїх вчителів і ми.
Але, як кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути.
Тож гайда з нами. Ми покажемо вам нашу школу, поспілкуємося з учнями.
І я думаю, що ми зуміємо вас переконати, що саме нашій школі потрібна перемога у конкурсі від національного проєкту «Відкритий світ».
Це фізичний кабінет. Всі ви бачите, що комп'ютер тут є, але він старенький, а на уроці нам потрібно і проектор, і інтерактивна дошка.
А в кабінеті хімії навіть старенького комп'ютеру немає.
А це кабінет світової літератури. А зараз ми запитаємо учнів, чи потрібні на уроках проектори.
Так хочеться цікавий фільм по творах письменників переглядати.
А зараз ми підходимо до кабінету інформатики.
Ой, лисенько, що це за черга? Що тут дають?
Давайте запитаємо учнів.
Друзі, що вас привело сюди?
Анна Ангеліна. Шукаю цікаву пісню про осінь.
Звати Рашто Євген, я готуюся до олімпіади з астрономії. Хочу переглянути сайти великих обсерваторій світу.
Степаненко Анастасія, 9 Б клас. Я хотіла б більше дізнатися про творчість Вольтера. Ми, учениці 8 класу, Серебрій Яна, Шаля Юлія, готуємось до інтернет-турніру природознавства.
У нашій школі є гарний парк. Давайте поспілкуємось з юними екологами нашої школи.
Янкова Крістіна, готуюся до олімпіади з екології. Пишу реферат про наш парк. Мені так потрібен інтернет, адже з науковим керівником спілкуюся по електронній пошті.
Давайте запитаємо спортсменів, чи потрібен їм комп'ютер та інтернет.
Хочеться у матчі за участю кращих команд світу переглянути секрет їхньої майстерності. Прийняти.
Від Корсики до Нової Землі, від Флориди і аж до Сахаліну. В усіх куточках світу інтернет повагу й шану здобував незмінно.
Де пристрасний народ кориду полюбляє донестями, іспанський вчитель, наче Дон Кіхот, воює з дітьми, наче з вітряка, і без комп'ютера не містить свій урок.
В Америці без кольтів на урок з'являтися учителю не гоже, та перш ніж натискати на курок, він тести на уроці дати зможе.
У Африці комп'ютер в школі є, та оцінювання знань обходиться за якимось дивним планом. Якщо не вивчив, то отримаєш банан, а якщо вивчив, то навіть два банани.
Японські учні білих кімоно засвоюють, як двічі два чотири, що як комп'ютер знати не дано, то краще вже зробити харакірі.
На Кавказі правило старе, щоб кожен Гіві твердо знав програму, грузинський педагог по інтернету в школу викликав грузинську маму.
В Бразилії ніхто з нас не бував, тому знання про неї в нас убогі. Є там в джунглях безліч диких мавп, а в школах, мабуть, ноутбуки замість педагогів.
Як італійський вчитель Везувієм ревів, не віршем не опишеш, не у прозі, і гроші за планшет з усіх батьків щомісячно стягають мафіозі.
Китайський педагог до інтернету звик і тим своє засвідчує величчя. Та в кожнім класі 200 чоловік, і всі, звичайно, на одне обличчя. То головний там вчительський девіз: даєш всім учням комп'ютерну новинку.
Що ж, світовий комп'ютерний прорив здобув повагу й шану неодмінну, і ми віримо, що колись комп'ютеризують кожну школу в Україні.
А наша школа буде оснащена новітніми технологіями уже в цьому навчальному році.
Хто стукає, тому і відчиняють.
Ми хочемо у відкритий світ!